Вітаємо глядачів каналу Любиме село. Придбали поросят. Собі отаких білих в'єтнамочка молоденька також. Відновлюємо поголів'я в'єтнамців. І зараз ми їм даємо зелену травичку. Ось, побачите зараз, які вони будуть їсти. Знімемо вам відео, покажемо, як ми зробили поїлочки, обладнали цей карничок для них. Все покажемо. Даємо травичку, сипемо. Зараз побачите, як вони хочуть зелень. Як вони їдять зелену траву. Ось так поросятка їдять. Зробимо таке включне відео. Десь на днях, бо зараз трохи немає часу. Все хочу прорахувати, скільки на скільки вони з'їдять зерна, на скільки грошей, тому що зерно ми купляємо. Все будемо писати. І в кінцевому результаті побачимо, що у нас вийде битої ваги, наскільки свинка може підрости. За період до осені, там виходить сім-вісім місяців, маємо дві. Одна більша свинка, попередньо купляла, і одна менша. Та має чорну плямку таку на, на боці характерну. Ось таку, бачите, в правому куті. Можливо, щось є там Петрена в ній. Таких чистих свиней на базарі так немає. Люди роблять штучне запліднення, але можна попасти на хороші свинки і на ринку. В більшості люди завжди і купляли, і купляють на ринку, так що і я надіюся, що ми також зробили правильний вибір, що взяли саме цих свиней з різних виводків. В'єтнамочка така непогана, ця також гарно підросла. Жалію, що я не взяв. Треба було хоч би взяти було таких дві-три в'єтнамочки, вже були б підросли і вже було б поголів'я у нас племінне. Так що поки що маємо те, що маємо. Ще щось собі придбаємо. Так, не хочу зеленої зараз трави, зараз літо. І свинкам обов'язково треба давати зелену траву. Так що стежте за наступним відео. Зробимо вже коротенький вступ. Покажемо, як ми обладнали цей свинарник, як ми їх утримуємо, коли будемо випускати, який у нас загончик зроблений є. Все будемо показувати. Обов'язково не забудьте підписатись в кінці відео, поставити пальчик вверх і будете все бачити. Всім дякую, до побачення.